Берку. Ти чамний пес?
Гуляти, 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 Беркут, Беркут, гуляти.
Так, так, шешку. О, ну, супер. Зараз я їх кличу в цей бік наш.
От дивись, скільки, скільки щастя в них. А, як погнали.
Беркут!
Майя!
Сюди ходи. До мене.
О, класно.
Сидіти. Тормозити. Решти великі. Казав, що горіє тобі.
Вже хтось слимак вже їв. Ох ти.
Та є білий.
Хто?
Я лише такого маленького виділа.
Це цукровий. Та був, є той файний був де.
Тому я виділа, дві.
Ну.
Я його виділа, тому я буду поганка.
Ой, я знайшла два.
Габі Беркут, це цукрові.
Похоже на білі два. Це цукрові два?
Так.
А вже хтось поїв.
Слимаки. Ні, це може білий, ні, цукрові. Я набереш ці цукрові.